Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їду на роботу. Ранок у нас почався зі шторму, з грозою, громом, з блискавкою, громом, дощем. Нібито вже все перестає. Весна? Весна. Вчора, до речі, коли я їхала на роботу в шторм, у нас вже шторм пройшов, то типу був дощ і було сонце. І коли дивишся в сторону там, де моя робота, там було темрява така. І оце поки я туди їхала, оце сонечко зі мною їхало. І, коротше, як я доїхала до роботи, вже все. <laughs> Я привезла сонечко туди. Так що тьфу-тьфу-тьфу, обійшлося граду. Або я просто пропустила той град, слава Богу, або його не було, не знаю. Так що все добре. Добре, їду поратися в кухні. А ще 2 дні залишилося, що ми будемо роздавати обіди. А в п'ятницю вже буде тільки сніданок у дітей, а потім у них буде всі школьний пікнік. Ми готувати не будемо. Приносимо кожен свою їжу, буде у нас свій пікнік. Я думала, що це вівторок, а виявляється, що в п'ятницю. А вівторок, мабуть, теж будемо приносити їжу, я не знаю. Коротше, їду на роботу.
If we don't show up to work.
And we always serve lunch with a smile.
Yeah.
Apparently.
Thank you for coming.
До нас приїхав, пожежна машина приїхала, пожежники, там діти, і будуть їх зараз поливати з цієї машини. Пішла жара. Вау, вони прям обстріл роблять, капець.
I think I have suggestions.
Any good looking firemen out there?
Oh my God.
Really?
You know that was the first question I asked.
Ха-ха. Вау. Винесла картон. А тут вони з двох прям. Вау. Ой, дітям весело. Я б не сказала, що у нас дуже тепло. Ну, не спекотно, це точно.
Yep.
Whole house. The last 2 days.
No, they said he was a weatherman.
А це ж Джашик посадив ці квіточки, вони вже скоро будуть квітнуть. Як круто! Він мені показав. Так, ми йдемо їсти. Так, коротше, ми з дітьми їдемо в ресторан. І до мене сьогодні тільки доперло, що сьогодні 22 травня, що <laughs> сьогодні 7 років, як я почала влог. Чесно кажучи, я сиділа і намагалася згадувати, чи це було 22-го, чи 24-го, нібито 22-го. <laughs> Так що, угу, з річницею нас. Ну і вирішила, що це добрий привід піти поїсти. Так що ми йдемо, як завжди, в Steak and Shake. Хотіли в Брук спочатку, але діти сказали Steak and Shake, а ми кажемо, а нам там подобається теж їсти. Так що поїхали з нами. Дуже швидко все прийшло. Скала тільки захотіла fries. Що таке?
Yeah, no burger today.
No burger today. А в мене двійний, <laughs> в мене аж двійний. Хоч я, вона каже, я не голодна, я кажу, я б сказала, що я голодна, але це гарний, цей бургер гарний.
Mom, look. Mom, look.
That's not real. That's two of them.
No, it's not.
And show me from another side. <laughs> Хочу сказати, що така, ага, фокусниця.
I don't know what you're talking about. That was good freaking on.
Ага.
Thank you.
I wanna, yeah! Boba tea straws.
Ага.
Boba, boba, boba,
Okay, anyway,
Маленькі шейки взяли.
boba, boba.
Коктейлі. Але... Ой, Джаші!
Like this.
Trey, look, that's mom. Сподобалося, що в неї око вилізло.
So, do you want to hide one? I want a different one.
Does it bounce? Oh, it does.
Скала таке подобається.
I want a different.
Стрибаюче око. Ну і всім не класно. Ми ж цю джанку додому принесли. Це просто капець цього сміття.
I got ladybug.
Коротше, поки там діти гуляють, я, мабуть, запізно, але в мене ще одна ж клумба залишилася, я... Лілі. Що там? Що там, Лілі? <laughs> Птахи, га? Їжа. Коротше, я тут посіяла буряк і горох. Редиска, мабуть, вже запізно, але все одно посію в той клумбі, бо полуниця моя не повернулася. І що ти тут робиш? Іди відсюди. Не треба, щоб ти тут рилася. Іди. Іди. Так. Дивіться, кабак. Мама каже, обрізати. Мабуть, треба. Ні, мабуть, все ж таки запізно. Не буду сіяти. Добре. <laughs> Я себе вмовила. Ну, тут вже подивимось, що буде. Тут теж можна гороха посіяти. Треба це обрізати. Це дерево все, що я вирізала минулого року, воно все повертається, повертається, блін. <laughs> Вона я не хотіла, щоб ніхто не з'їв той огірок, вона чекала на нього. <laughs> Perfect size. <laughs> Perfect size of a cucumber, yes.
What? Oh, are you filming me? I thought you were filming yourself.
<laughs>
I was like, "What?"
Oh, gosh. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їду на роботу, сьогодні останній ланч в школі, що ми будемо дітям роздавати. Я буду роздавати головну страву. Ну, скажу, цей тиждень був трошечки інший. Запарочка була така, <laughs> що кожного разу мені треба було себе трохи, щоб я остигла, заходити в холодильну кімнату. Було спекотно. Але ми тримаємося, все добре. Вчора я вам не пояснила, вчора до нас приходив четвертий клас і приносив нам картки, які вони самі намалювали, там написали. І потім, а також їх вчителька нам зробила брауні. Це я вам показувала на ланч, після ланчу ми їли брауні. Так що було дуже приємно отримати всі ці картки від дітей. Але повинна сказати, якби мені не сказали, що це четвертий клас пише, я б подумала, що це другий клас або ще щось. Бо, ну, деякі діти пишуть нормально, як треба, а інші там граматика просто капець. Я так, четвертий клас? Навіть Ваша їда хороша, good. Хтось там написав. Ваша їда God. <laughs> Ваша їжа це Бог. Отак. <laughs> А не замість, щоб сказати хороша. Ой, трошки посміялися, але дуже було приємно. <laughs> Вони молодці, каже. Зазвичай вас завжди забувають, ми хотіли вам принести подяку. Так що дякую. Добре. Ну, то вже з часом все зрозуміти. Завтра у нас буде оцей. Ми самі будемо приносити їжу, один одного годувати. Навіть Бернардо сказав, що його жінка зробить tres leches полуничний. Це тортик три молока мексиканський. І полуничний. Я так, о, домашній, прям мексиканка буду робити, а не там що, ну, в крамниці то не то. То я така, о, клас. Клас, клас, клас. Коротше, а вівторок, я так розумію, що у нас ланч буде десь там в старшій школі, щось мені там намагалися розказати, ну там і прибирання буде, і якісь там зустрічі з усіма школами буде. Ну, коротше, щось буде. Потім поясню, бо я сама не знаю. Їду на роботу. Дивіться, Джашик, він малює.
Whoa.
Купила я, заїхала в Алді, купила деякі продукти.
Pringles is a big word.
Малює свої найулюблені чипси.
I don't have to write Does that say poopy? Poopy.
Just put chips or
You.
You silly.
something.
У нас таке вологе повітря, і можна бачити навіть місяць, як в такій димці. Хоч у нас і повня. Такий прикольний. Такий якийсь моторошний такий. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я підсмажу вареники з картоплею і бейконом. Сьогодні ми на роботі не готуємо, ми приносимо їжу на наш обід. Я сказала, що принесу вареники. Або піроги. Тут американці знають це як польські пироги. Але це українські вареники. Ну от, підсмажили. Там кожен щось принесе, я думаю, по пару вареників це достатньо.
You can put avocado and I eat a ceviche.
You need a lunch?
Коротше, відпрацювали. Тепер у нас трьохдневні вихідні, і після цього ще один день. Дуже багато прибирали. Прям я сьогодні там стінку прям драїла. Треба було рухати такі металеві рядки, полочки, і за ними мити стіну, бо там прям все чорне було, ту тряпку треба було викинути після цього всього. Але там, ну, ми вимивали все. Це ще не закінчилося, все пакується, все кудись там відкладається. Але такий обід гарний був. Дуже мені сподобалося севіче. Це креветки з різними там овочами. Оце потім воно згори такої кукурузної паляниці з авокадо. Дуже прикольно. Мені сподобалось. Прикол в тому, що креветки в цьому севічі, вони не готуються, вони маринуються чи в лимонному, чи в лаймовому соусі, і він їх готує. Вони починають обертати в червоний колір. Ну, коротше, дуже смачно, мені сподобалось. Хоч я цибулю не люблю, але її нафіг не помітила там. Там є цибуля, я знаю це. Але якось так все воно замариновано було, що я навіть не помітила його. Я не люблю, як воно відчувається на зубах. Я цього не помітила. Бернардо дав мені торт. Не його жінка це робила. Він каже: ні, ні, ні. Я кажу: а я думала, твоя жінка буде робити торт. І він каже: ні, це мексиканська пікарня. І, коротше, він звідти купив нам. Каже: в тебе діти, бери. Я кажу: я візьму, <laughs> мене просити не дуже смачний, дуже м'який, пропитаний. Так що я їду до мами. Я їду до мами, мама там сказала, що голубці зробила.
То вона хотіла, щоб я вчора заїхала, я кажу, та ні. Вчора я не хотіла, коротше, сьогодні заїду. І, може, чай поп'ємо з тортиком. Вона сьогодні працювала теж. Ну, коротше, поїхали. Так, ми з мамою чаюємо.
Спасибо этому твоему Бернарду.
Дякуємо Бернарду. Да. Я йому кажу, я якраз до мами йду. Ні, я спочатку прийшла, він типу, коли тортик захочете, приходьте, я вам дам. Я приходжу, кажу, я візьму шматочок, я до мами йду. <laughs> На чай. А він мені цілу коробку каже, в тебе діти, бери. <laughs> Так що от.
Я?
Бабуся воно вже помідори збирає, дивіться.
То вони тріскаються від дождя, бачите, я їх повзривала.
Зрозуміло.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.